Качана каша – давня українська забута страва. Походить родом із Полтавщини. Але якщо у вашому регіоні її також готують, напишіть, буде цікаво прочитати. Для того, щоб приготувати качану кашу, нам потрібно взяти пшоно. Саме пшоно 100 грам, 4 яйця збити виделкою і борошно. У нас його піде доволі багато. У мене пішло приблизно 600-700 грам. Щоб у вас вийшло накачати кульки, потрібно взяти обов'язково велику глибоку ємність. У мене це була велика миска. Таким чином ми повторюємо процедуру. Спочатку яйце розкачуємо, потім борошно розкачуємо і так далі до тієї пори, поки не використаємо усі яйця. Приблизно це тривало у мене 2,5-3 години. Далі качану кашу потрібно приготувати. Якщо ви її готуєте одразу, то нічого з нею не робимо, а якщо хочете відкласти це на потім, то її потрібно підсушити у духовці. Я беру бульйон із півня, обскубую м'яско, додаю його назад у бульйон. Попередньо я, звісно, бульйон підсолювала і вийняла звідти овочі. А тепер додаю 300 грам качаної каші та приправи за смаком. Ставлю варитися на маленькому вогні орієнтовно 1,5-2 години. Потрібно смакувати кашею, і якщо всередині відчуваєте крупинку, значить вона ще не готова. Готуємо її на малому вогні. До речі, така каша раніше вважалася святковою і нею пригощали на весілля та на хрестини. Смачного!